Так, взяв зараз замовлення на 19,5 кілометрів, зізвонились вже з пасажиром, де забрати, щоб було зручніше. Також є проміжна точка неподалік, я так розумію, потрібно буде ще когось забрати. Та суть відео — забрати людину, одну другу, і сказати, що є нюанс. Я взагалі перший день працюю в таксі, та взагалі я тільки вчора отримав права. Ось тільки забрав зараз машину, та я переживаю. Сподіваюсь, все получиться. Сподіваюсь, що все получиться. Дівчина молода, так що я думаю, все буде good. Доброго дня. Нам ще когось потрібно буде забрати?
Да, буквально поряд дівчинку.
Добре. Це, мабуть, вона.
Може, багажник відкрити, будь ласка?
Я думаю, що краще, напевно, попереду поставити. Бо в багажнику там трішки замало місця. Ну, але сумку можна в багажник, а попереду поставимо цю штуку.
Если было бы 16:30, мы на машине поехала, да? Якраз з роботи їду.
А, прикол.
Да. Ну, выезжаю. Я просто знала, що ми не успіємо, поняла, щоб машину взяти. Бо я сразу сказала, це спасибо.
Ну, нормально нам, в принципі, виліз.
Та ні, все одно на машину ще ну, в плані того, що став собі.
Я вибачаюся, ви не дуже запізнюєтесь.
Яка годинка?
Ну, половину.
В принципі.
Ну, ще, ну, можна максимум до 10 приїхати, если.
У мене просто цей трішки є нюанс.
Бензина не хватає.
Ні, я взагалі перший день в таксі. Ну і взагалі я...
А, вам типа підказати, як поїхати?
Ні, я тільки там, ну, навігатор показує, я просто тільки в п'ятницю отримав права.
А, без питань вообще, все, да, вообще.
І сьогодні я, ну, трішки
Ні, їдете
Не, ничего
переживаю.
так, як вам зручно.
страшного. Да, все понимаем, все хорошо.
А ви з Одеси?
Нет.
А звідки?
Я переїхала сюда, ну, Лола, да, я нет. Я переїхала сюда, короче, я з Донецької області. А ви откуда?
Я зрозумів.
Отсюда?
Я з Івано-Франківської області. Ну, теж нещодавно, неділю назад переїхав.
А, о, прикольно.
І як вам?
Та, ну,
Тяжело?
Та дорого тут жити, треба працювати, а зараз, ну, нормальної роботи нема, ось влаштувався в таксі і так
Ну да. Ну, таксі це непогано так.
дуже випросив, щоб ну, дали автівку, тому що цей, ну,
Угу. Ну да, засад.
без стажу ніхто не хоче брати, але, ну, їздю наче впевнено, ну, але трошки все одно переживаю, тут ще й такі знаки, такі
Тим паче по одеським дорогам.
Ну да.
вулиці, та й мені так, ну, не по собі взагалі.
А ви в якому районі живете?
Малиновський чи Хаджибейський, як він, чи Черемушки.
А, все. Да, поняла. Ага.
О, Черемушки це класно.
Да, нормально.
Та там наче все просто, там, ну, квадрат, квадрат і все, а тут отако.
Да, тут все.
Ну да.
Мене аж мандраж, я аж цей.
Я не уявляю, якби я виїхала вперше в центр.
Фігово. Я коли виїжджала вперше в центр, я не пам'ятаю, якого це да.
Я пам'ятаю. Це стрес на все життя.
Особливо, коли я тут натупила отут, на цьому, я не в ту полосу стала.
Ну тут да.
Мене обматюкав тип так, що я полгода не виїжджала сюди.
Я оце переживаю, щоб в мене такої ж історії не було.
Та нічого, що матюкайте в ответ, да і все.
Без 10 вам потрібно бути, так?
Та ну, якщо що, то да, нічого страшного.
Да, але якщо так, то ну, все нормально. Ми, якщо що, там.
Да, не переживайте, можете не спішити.
Я не знаю.
Yeah, yeah, la, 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 la. Yeah. Ooh.
Зачекатися таргетолога і хочеш прикол сьогодні? Я не знаю, там чувак создавав чат таргета, він юрист, типу агенції, і привіз адвокат хлопчик. І в якийсь момент ми не з його таргетологом працювали вже, а з іншим. Соответственно, чат остався, він там адмін. Походу, він сьогодні видалив у себе чат, і вгадай що, воно видалилось все у нас. І
Я извиняюся, можна тупу пораду? Ви коли так сильно газуєте, ви дуже спалюєте бензин. Ну, це в целях економії вам.
Та це. Поняв.
От.
Дякую.
Ні, ну я ну, не прошу ні поради, я знаю, таке це херня повна.
Ну, буду.
Якщо що це ви просто дуже швидко закончиться у вас бензин, <laughs> мені жалко.
час непрошених порад.
А тут газ.
А, тут газ.
Да.
Но все равно.
Він теж швидше закінчиться.
Да, так що вони це так, дуже сильно.
Блін.
Лучше ну, плавнее.
Добре.
Ні, ви вже як вам хочеться, це так Дві поради від людини.
Будеш мені, сподіваюсь, колись сидіти на пасажирському і давати поради.
Я з тобою не сяду.
Чому?
Тільки ти научишся тоді. А я понимаю, що і він не прав, і я не права.
Ну, я поняла.
І Олег, ну, типа, тоді вже, ну, типа, блін, він сказав, що, ну, да, що, типа, мог би дати мені, короче, в табло. Вот, но це як його, скажи. Но він сказав, типа, да ти ж теж не прав. Ви не спішіть, так, бо мені не страшно, пожалуйста. Я вас прошу.
Бійтеся, я сам боюся.
Не надо, пожалуйста.
Я просто хочу успіти.
Ні, не переживайте.
Та все нормально.
У нас при запас, да, при запас, все хорошо.
Це ми так сказали, якщо що.
Не спішіть.
Ну, в цілому страшно.
Да, тем более ми вже на місці, ми вже даже і не знаєте де.
Так, якраз вход в Кадори, це от зліва буде кармашик, в який зазвичай таксисти заїжджають, щоб зручно.
Да. Да, ось він якраз, да.
Ось тут, а так?
Да.
Да, можете сюди заїхати ось на аварійку тут.
А підскажіть, ви тут надовго?
Ну, да.
Да, насправді, ну, години так.
Я просто хотів би вас додому завести безкоштовно, і в мене є цей питаннячко.
Да ну, зачем безкоштовно, ви що? Що?
Я просто взагалі насправді я власник таксопарку.
Да?
А, прикол.
Так. Я займався мотоспортом, я займався екстремальним
Вот, офигеть.
О,
водінням, я займався контраварійним водінням.
Прикольно.
Просто я зараз, так як є дефіцит водіїв, я зараз почав вести блог і це.
Мгм. Мені страшно було з вами в кінці їхати.
клас.
А ви нас що знімали, да?
Так, в мене я поставив реєстратор, просто я вважаю недоречно.
О, тільки наші ці, тільки лічні, будь ласка, не.
А, да, будь ласка.
Все круто має вийти. Змонтуємо і побачимо. Я хочу дуже подивитися на цю реакцію людей. Тому що коли <laughs> ви газуєте, мені цікаво, ось як ми вже доїжджали, як я дав газу, і там перед цим я маневрував. Насправді все безпечно, все дуже добре, але <laughs> ну, побачимо, що вийде. Я дуже думаю, що це крутий формат, та ми будемо його знімати. Також нагадую, що є вільні місця в таксі, підключаємо, всьому навчаємо, автівки бізнес-класу. Все дуже круто, круте відношення до водіїв, так що пишіть приватні повідомлення, місто Одеса, всім буде раді. Категорія Б від 18 років. Головне, щоб ви обережно їздили. Всім bye-bye.